Знову нічна атака дронами. Росіяни вкотре запустили ударні безпілотники, цього разу з двох напрямків – Курської області та мису Чауда в окупованому Криму. Наші сили ППО працювали в центральних, південних, північних областях. Чекаємо на офіційну інформацію від повітряних сил. У Києві шахеди наробили лиха. Відомо, що внаслідок падіння уламків дронів є руйнування і постраждалі. Про ситуацію в столиці розпитаємо речника Київської міської військової адміністрації Михайла Шаманова. Він з нами наживо. Михайло, вітаю. Чи відомо, скільки шахедів атакували Київ, скільки вдалося знищити, які наслідки?
Вітаю, студія. Про власне кількість, тип шахедів повідомлять остаточно повітряні сили. Зараз можемо сказати, що це вже третій повітряний удар дронами по столиці за останні 6 днів і, власне, п'ята терористична атака за грудень. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, знову країна-терорист атакувала баражуючими боєприпасами шахед, знову намагання вразити інфраструктуру і житлові будинки. Один з рашистських дронів, на жаль, наробив лиха в Солом'янському районі Києва. Там в багатоповерховому житловому будинку виникло загорання на верхніх поверхах, в трьох квартирах часткове руйнування стін, ще в трьох вибиті вікна. За попередніми даними, двоє постраждалих із забоями м'яких тканин і різаними ранами. Один з постраждалих госпіталізований. Також є фіксація падіння уламків в Дарницькому районі. Там внаслідок падіння уламків дрона виникла пожежа у двоповерховому приватному будинку, на щастя, без постраждалих. І зафіксовано падіння уламків в Голосіївському районі столиці, там без руйнувань і постраждалих. Знову ж скажу, що інформація постійно оновлюється і уточнюється. Всю оперативну інформацію ми викладаємо на нашому телеграм-каналі. Чергове бачимо, що ворог намагається атакувати столицю, в тому числі й житлові квартали, постійно тримати українців в напрузі, тероризуючи нас щоночі. Тож важливо, що цей удар по Києву Київ пережив без жертв. Пошкоджені будинки ми відновимо, але життя не відновиш. Тому чергове хочу нагадати, що під час повітряних тривог обов'язково треба йти в укриття. Принаймні, якщо це неможливо, то дотримуватись правила двох стін. Чергове хочу нагадати українцям про те, що не треба знімати роботу сил засобів протиповітряної оборони.
Дякую, Михайло. Це був Михайло Шаманов, речник Київської міської адміністрації. Ну, як ми щойно чули, в Солом'янському районі Києва збитий дрон влучив в багатоповерхівку, спалахнула пожежа, яку швидко загасили. І зараз на місці працює наш кореспондент Костянтин Мельников. Він з нами наживо. Костю, вітаю. Що відомо на цю мить?
Вітаю, Оксано. Ми справді зараз перебуваємо неподалік від будинку, у який близько опівночі влучив черговий російський дрон «Камікадзе». От позаду мене можна побачити потрощені уламками, ну і зрештою кусками стіни автомобілі. Тут у дворі ми таких нарахували близько 10. І зараз попрошу режисерів показати відео влучання самого шахеда в будинок. Нагадаю, це вже третій удар шахедами по столиці за останні 6 днів. Росіяни, бачимо, б'ють цілеспрямовано по житловим кварталам та інфраструктурі української столиці. Від себе додам, що на місці ми зараз не побачили якихось екстрених служб. Вони працювали тут уночі. Помітно, що комунальники навіть трохи порозчищали побите скло, і от буквально зараз ці роботи відновилися. Ну і також можу підтвердити, що шахед чи його уламки поцілили у квартиру нашого колеги, ведучого Андрія Ковальського. Дивом ані він, ані його родина, зокрема і діти, не постраждали. Станом на цю годину у мене все. Ми залишаємось тут на місці і будемо стежити за ситуацією. Оксано.
Дякую, Костю. Це був Костянтин Мельников з місця влучання збитого дрона в багатоповерхівку Солом'янського району Києва.